Всім привітик! Ну що ж, на черзі в мене ось такий гарний комплект буде з неймовірної сіточки, прозорої, невагомої, не еластичної. Вишивка на сітці просто супер. Наскільки вона крута, я можу передати вам тільки словами. Але якщо спробувати тактильно, це така приємна, м'якесенька, гарнесенька сітка, невагома, прозора. Я дуже переживала, як вона себе буде поводити під машинкою. Мені це завжди важливо, тому що чим приємніша тканинка, тим вона ніжніша і під машинкою може поводити себе капризно. Але не про цю сітку, це просто, ну, реально така слухняна сіточка, і з неї вийшов нереально крутий комплект. Е, якістю сітки задоволена, а виглядом результату абсолютно задоволена.